Державної служби України з надзвичайних ситуацій розповість нам про ситуацію на Сході. Прошу, Наталя.
Доброго ранку. Відповідно до рішення уряду щодо встановлення режиму надзвичайної ситуації в Донецькій та Луганській областях, в цих регіонах продовжують працювати спеціальні комісії з ліквідації надзвичайної ситуації та, відповідно, штаби як робочий орган. На найважливіших об'єктах інфраструктури регіонів сформовані мобільні оперативні групи у складі сил і засобів служб тепло, водо, газу та електропостачання, а також будівельних організацій для забезпечення оперативного реагування на надзвичайні ситуації техногенного характеру. У містах Мар'їнка та Авдіївка Донецької області вчора бригадами служб енерго- та газопостачання міста, а також житлово-комунальною службою продовжувались відновлювальні роботи по забезпеченню життєдіяльності населення. Так, в Авдіївці вже частково відновлене електропостачання. Вчора енергетиками проводились роботи щодо підключення споживачів та відновлення електрики 68 будинків. Тривають роботи щодо відновлення газопостачання 234 квартир багатоквартирних будинків та 7 будинків приватного сектору. Наразі 11 підприємств міста залишаються відключеними. Проводяться заходи по відновленню роботи Донецької фільтрувальної станції, яка є єдиним джерелом водопостачання міста Авдіївка. У Луганській області, дякуючи практично цілодобовій роботі аварійно-ремонтних бригад, в селищі міського типу Станиця Луганська повністю відновлено газопостачання. Разом з тим, наразі залишається неможливим підключення до газопостачання трьох селищ – Трьохізбенка, Кряківка та Сокольники. На сьогоднішній день поки що залишається неможливим проведення ремонтних робіт по відновленню пошкодженого магістрального газопроводу. Проте силами піротехнічних підрозділів ДСНС вже проведені обстеження та розмінування території до блокпостів. Також вчора нашою службою були проведені піротехнічні роботи та наданий безпечний доступ ремонтним бригадам до трансформаторних підстанцій та електромереж для проведення відновлювальних робіт у селищі Валуйське Станично-Луганського району та селищі Троїцьке Попаснянського району. За останні дні завершені відновлювальні роботи на електромережах міста Попасна. Поки що залишаються проблемними питання забезпечення централізованим водопостачанням селища Кримське Новоайдарського району та частини міста Попасної. Роботи по відновленню систем життєзабезпечення населення у містах та селищах, що зазнали руйнувань в результаті дій терористів, не припиняються ні на один день.
У Луганській та Донецькій областях у посиленому режимі продовжують роботу зведені загони рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій. На Сході вони виконують завдання з облаштування захисних систем та укріплень, відновлюють життєзабезпечення та допомагають населенню у відновленні необхідної інфраструктури, а також надають першу медичну допомогу. Також до кола завдань фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій входить виконання завдань з розмінування територій. Тільки протягом 2 днів піротехніки нашої служби обстежили більше 4 гектарів східних територій. У Донецькій області обстежували території в містах Слов'янськ, Маріуполь, селищах Райгородок, Виноградне, Клинове Артемівського району. У Луганській області це міста Кремінна, Лисичанськ, Воронове Лисичанського району та Трьохізбенка Новоайдарського району. Загалом піротехніки виявили і знешкодили 41 одиницю боєприпасів, з яких 15 мінометних мін, 5 артилерійських та реактивних снарядів, а також бойові гранати та інші вибухонебезпечні предмети. Тільки під час обстеження селища Клинове Артемівського району були виявлені бойові частини, а також 18 одиниць бойового касетного елементу від реактивних снарядів системи залпового вогню «Ураган». Всі вибухонебезпечні предмети були вилучені та знищені. Враховуючи велику кількість подібних небезпечних знахідок, що залишили по собі терористи, я хочу звернутися до всіх громадян бути уважними та вкрай обережними, а також дотримуватись правил поводження з вибухонебезпечними предметами. Нагадаю, якщо ви виявили боєприпаси, ні в якому разі не можна їх торкатися та пересувати. Слід негайно зателефонувати 101 або 102. Особливо звертаю на увагу батьків. Розповідайте дітям про ту небезпеку, що приховують вибухонебезпечні предмети. Адже, на жаль, трапляються випадки нехтування елементарними правилами безпеки як з боку дорослих, так і з боку дітей. Останній трагічний приклад, що стався днями в селі Райгородок Слов'янського району Донецької області. Там на подвір'ї власного будинку загинув 17-річний хлопець, який знайшов протитанкову гранату та намагався її розібрати. Як результат, стався вибух, а юнак отримав поранення, несумісні з життям. Тож будьте уважними. Щодо переміщення людей з небезпечних територій. Місцеве населення прифронтових територій в Донецькій та Луганській областях продовжує залишати небезпечні території та шукати притулок в інших регіонах України.
Разом з тим, зазначу, що масового виїзду людей з цих територій не спостерігається. Так, за два останні дні у Донецькій області залишили свої оселі 251 особа, це мешканці регіону, серед яких двоє дітей шкільного віку та двоє літніх людей, що не можуть самостійно пересуватись. Всім їм була надана необхідна допомога, а також створені умови для тимчасового проживання в інших регіонах України. Хочу зазначити, що виїжджають люди також з територій, окупованих терористами. Велику допомогу в цьому надають громадські організації, благодійні фонди, а також волонтери. Так, днями у Луганській області гуманітарною місією допомоги мирному населенню зони військового конфлікту «Пролісок» вдалося вивезти 14 людей з міста Луганськ. Наразі їх доправлено для подальшого переміщення в інші регіони, до міст Сєвєродонецьк та Харків. 18 березня була здійснена ще одна спроба автобусом вивезти 45 людей з міста Луганськ на територію підконтрольну уряду України. В автобусі були в основному жінки, літні люди, особи з обмеженими можливостями, а також діти з батьками. Проте на блокпосту вони були затримані військовими так званої ЛНР та повернуті в місто Луганськ. Мешканці Донецької та Луганської областей, що не залишили свої домівки, особливо ті, хто знаходиться в прифронтових територіях, як ніхто потребують гуманітарної допомоги. В свою чергу і уряд України, і місцева влада роблять все можливе, аби допомогти цим людям. Майже кожного дня рятувальники Держслужби з надзвичайних ситуацій доставляють як продукти харчування, речі першої необхідності, так і будівельні матеріали на схід України. Вчора з міста Рівного у Луганську область для відновлення пошкоджених будівель і споруд надійшло 64 кубометрів пиломатеріалів. У той же час у місто Авдіївка Донецької області було направлено близько 50 тонн будівельних матеріалів для поновлення пошкоджених та зруйнованих будівель міста. А підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій організували доставку 5 тонн технічної води до лікарні міста та міського відділу МВС. Вчора до міста Дзержинськ Донецької області від обласної державної адміністрації було доправлено більше 6 тонн продуктів харчування. Це крупи, макаронні вироби, мінеральна вода, консервація, олія, цукор, сіль та борошно. Від релігійної общини Євангельської церкви до міста Рубіжного доставлено 10 тонн продуктів харчування.
Велику допомогу надають і волонтерські організації. Так, волонтери з Тернополя доправили до мешканців міста Попасна 20 тонн продуктів харчування. А волонтери з Чернівців до міста Сєвєродонецьк доставили 2 тонни продуктів харчування та речі першої необхідності. Постійну допомогу мешканцям Сходу надає і Міжнародне товариство Червоного Хреста. Вчора таку допомогу у вигляді 400 продуктових та гігієнічних наборів отримали мешканці села Новотошківка Попаснянського району. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пані Наталі, за інформацію. Чекаємо вас наступного тижня. І я нагадую, що наш наступний брифінг об 11:00. Дякую.